Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Моє день народження пройшло, на жаль, воно відбулося не так, як я собі запланувала, тому що, звичайно, що я сподівалася на гарну погоду, а так як цілий день було хмарно і дощ, то, звичайно, що ми провели це свято не так, як планувалося. Хочу показати вам, який я тортик для себе приготувала. Пішла чимала кількість яєць. Я вирішила приготувати бісквітний торт, тому мені знадобилося дуже довго збивати білки. На все про все я витратила десь двадцять хвилин, щоб все збити, перемішати, зробити ось цю масу для випікання. І під час приготування, звичайно, що я думала про своє життя, про те, що, е, слава Богу, в мене все гаразд, Господь благословив мене, що у свої двадцять два роки я маю сім'ю, дитину, і це також велике благословіння, дах над головою, тому що дуже багато людей позбавлені цього зараз, на, на превеликий жаль, зокрема в нашій Україні, і необхідно дякувати Богу і цінувати кожен день із рідними, та й взагалі цінувати кожен прожитий день, тому що ніхто не знає, що на тебе чекає завтра. Так як зараз в Україні відбуваються дуже страшні речі, і майже кожної ночі ми спостерігаємо за тим, як з лиця землі знищуються ті чи інші будинки, як помирають люди, можливо, наші близькі, рідні, знайомі, або люди, яких ми зовсім не знали. Проте, так чи інакше, співчуття викликає кожна жертва, кожна людина, дуже шкода кожного, і шкода, що в такий момент ми мусимо жити далі, тому що якщо ми будемо думати постійно про весь негатив, який і так щоразу перебуває в нашому житті, то від нашої психіки не залишиться нічого. Звичайно, що найбільшим моїм бажанням зараз саме є те, щоб закінчилася війна в нашій країні, щоб настав мир, щоб ми змогли спокійно жити. Це такі мої особисті рефлексії на цю думку, можливо, трішки депресивні, але я думаю, що кожен крізь це проходить, коли настає ще один рік його дорослішання в тій чи іншій мірі. Я й сама не помітила, як швидко пройшли ці три роки війни, і за ці три роки я встигла вийти заміж, народити сина, якому вже два. Звичайно, що це великі події в житті кожної жінки, я думаю.
Я хотіла всередину тортику покласти цифру двадцять два, проте Сашко не міг ніде знайти саме ту, яка би мені сподобалася, тому придбав саме такі свічки, як були в мене в минулому році, тільки цього року вони жовті, а в минулому були рожеві. Ми майже не святкували, просто приготували якісь канапки і посиділи у нашому невеликому сімейному колі, а також поїхали у сусіднє містечко на невеличкі закупи. Я собі сподівалася щось купити, проте був такий дощ і злива, що я не змогла знайти собі нічого абсолютно із одягу. Сподіваюся, що в скорому часі виправлю цю ситуацію. Тому на наступний день ми поїхали по ось такій чудовій дорозі з неймовірним краєвидом до нашої церкви. Взяли дві коробки печива, щоб пригостити, тому що в нас так прийнято, так як ще й на той день припало дуже важливе християнське свято, Вознесення Господнє. І, звичайно, що після церкви я відчувала себе у такому піднесеному стані, тому що змогла дійсно розслабитися, довірити всю ситуацію Господу і побути в колі віруючих людей. Наш малюк грався, теж був зацікавлений, підспівував на псалмоспівах. Просто гляньте, як він згодом втомився. Так, ми були в магазині, знов в сусіднє містечко їздили, придбали такі сосиски. Нам вони дуже подобаються. Сир, цього разу ось такий, польський, яблука, шматок підчеревини. Також придбали, е, є така, такий магазин, м'ясна лавка, ковбаску. Ось така ковбаска, вона дуже пахне. Е, салямі подільська. Це я взяла на канапки нам. Е, далі паста томатна, масло, кому, сто гривень. сто гривень шматок масла. Це взагалі. Шпроти також взяла на канапки зробити собі. Далі сардини, щоб був про запас, макова начинка, батон на канапки, ось така начинка, кисломолочний сир два кілограми, це також домашній.
Такі в мене покупки. Зараз ще покажу, що придбали в щодня, тому що в нас все позакінчувалося. І ось такий вазончик я собі придбала. Називається він Драцена. Дуже сподобався, коштував двісті гривень, що його необхідно пересадити. Така пальмочка ніби. Там ще були і більші екземпляри, але я не захотіла, тому що мені здався він і так великим. Дуже гарний, тому я себе так порадувала. Так, показую, що ми купили в магазині щодня. Все по акції. Такий пральний порошок ми завжди беремо, щоб прати речі Остапа і його памперси. Сатін. Далі я взяла собі ось таке рідке мило господарське для е, різноманітних цілей. Як ви можете помітити, це універсальний засіб. Так, і тут воно відкривається дуже зручно. Далі, також по акції за двісті дев'яносто гривень велика упаковка ікс ель, такий кондиціонер від Сілан. Це просто жах, кондиціонер дорожчий за дитячий порошок. Також по акції серветки вологі. Також взяла собі ось такий кріп Амброзія. Кажуть, що він дуже хороший, тому що в мене не зійшов. Сашко взяв собі такий гель для душу. І я е, взяла собі від Nivea ось такий крем. Далі це ми взяли на подарунок мамі Сашка. Зараз покажу вам дуже гарні кружечки. Я сама собі такі хотіла, але просто я усвідомлюю, що ми п'ємо чай <laughs> великими кружками по п'ятсот-сімсот мілілітрів, то нам цього буде замало, але просто гляньте, які вони естетичні. І так дуже гарно вигля... дуже гарно виглядають, ось так. Сердечко тут є. В формі серця ручка. Мені дуже сподобалось. І такий комплект взяли. Я дуже жалію, що не купила собі ще якийсь вазон в подарунок. Тому на наступний раз буду виправляти ситуацію, обов'язково собі щось придбаю. Також взяли клейонку в такому самому кольорі, як в нас в спальні, на стіл на кухню, така прозора, звичайно. І, ну, і один із моїх подарунків. Чому один із? Тому що я собі ще хочу придбати в неділю на базарі якийсь одяг. Мені, зокрема, треба подивитись на лосини, на джинси, тому будемо обирати щось таке. Ну, а це, як ви могли здогадатися, вакууматор. Мама Сашка подарувала мені ще такий набір салатників від моєї улюбленої марки в білому кольорі, тут шість штук. В мене ще таких не було.
Далі я собі ще купила ось таку е, дощечку дерев'яну. Тут можна і щось подавати зверху, але я в загальному взяла її для того, щоб нарізати, мені було більш зручно, тому що не всі продукти зручно нарізати на тій е, прямокутній дерев'яній. Ось. І також покажу вам зараз тапулі, які собі купила, щоб ганяти літом. Ось такі крокси в білому кольорі. Вони трішки вийшли дороговартісні, чотириста гривень. З такою підкладкою вони йдуть. І ось так вони виглядають на ніжці в білому кольорі. Тут є такий підйом, платформа така невелика. Мені дуже вони сподобалися, і я взяла, в мене є босоніжки в чорному, в білому кольорі. Це якщо кудись на вихід, а так ганяти кудись на прогулянки чи ще кудись в білому кольорі тапулі саме те. Я колись проштрафилась і купила собі в чорному, то це взагалі найжахливіше, що може бути, тому що на них осідає пилюка, а оці дуже гарно і акуратно виглядають. Тому я дуже задоволена своєю покупкою. Найголовніше, що їх можна одягати і отак, щоб було закрито. П'ятка закрита ніжка і ось так, типу як шльопки. У нас в сім'ї є таке правило, що якщо немає нічого важливого або немає ніяких важливих подій, то в той день, коли Сашко йде на роботу, я відпочиваю. Але відпочинком це важко назвати, тому що я залишаюся один на один з нашими кізоньками, теличкою, тваринками і Остапом, який також потребує постійної уваги, так само, як і тварини, три рази в день необхідно його нагодувати. І зазвичай саме в той день, коли Сашко йде на роботу, я собі роблю день прання, в мене дуже його багато накопичується постійно в кошику, тому по два-три рази, а то і більше буває деколи, в мене машинка працює цілий день. Це все, відповідно, необхідно розвісити і скласти речі, які до того, відповідно, висохли. Але так як в суботу буде День захисту дітей, я би хотіла повести Остапчика, тому що в нас в центрі будуть якісь розваги для діток, а він дуже соціальний і хоче бавитися. У нас в селищі, на жаль, ні на цій вулиці, ні на сусідній немає діток його віку, тому вирішила так, а потім мені необхідно піти на город, тому що, відповідно, в неділю я на городі не буду працювати, то вирішила приготувати їжу заздалегідь. Гречка вже очікує свого часу, вариться, смажиться м'ясо підчеревина, ту, що ми придбали на базарі.
І я вирішила на десерт зробити сирник та зробити таку яблучну шарлотку, на яку я витратила всього-навсього чотири яйця. І, звичайно, що поки це все готується, мені необхідно нагодувати мою дитину, тому кладу його ось на такого коника, якого він обожнює, і е, даю йому картопляне пюре з е, кисломолочним сиром та сметаною, він дуже любить. Також в мене ще залишився домашній майонез, батон, то я вирішила, чому б не доробити канапки. Чесно, я собі обіцяла, що е, просто приготую їжу і позамітаю в кухні та у вітальні. Але після цього всього я зробила ще крос і прибирала по всій хаті, складала речі, також на ганок навіть вийшла прибирати. В мене паралельно обірвалася ще одна коза, довелося її бігати, шукати, заганяти, тому в мене сьогодні дуже такий насичений день, вся в праці, але хотілося б, звичайно, відпочити трішки. Але я себе заспокоюю тим, що вчора і позавчора достатньо відпочивали, тому чому б мені трішки не витратити час на мій будинок, тому що як тільки ти його запускаєш хоча б на декілька днів, все стає вверх дном і необхідно прибирати вже всюди, а не точково. Так як в мене були нові покупки, безліч за останній день, також я купила клейонку, то вирішила зробити невелику перестановку в будинку і зробити так, як мені подобається, щоб моє око раділо, коли я буду заходити кожного разу у вітальню. Ну а тим часом покажу, що ж я приготувала. Так, я повертаю на деякий час рубрику «Готую за годину». Ну, тут приблизно півтори години я десь витратила, тому що готувала з малюком. Отже, в мене тут гречка з м'ясом, з підчеревина, підсмажена з цибулькою та морквою. Також я спекла е, сирник. Дуже люблю його робити, особливо з домашнім сиром він е, смачно виходить. Так, також я зробила щось схоже на бісквіт. Ну, це швидше шарлотка з яблуком. Е, далі в мене салат з всього, що було під рукою. Тут петрушка, морква натерта, також огірочок і, звичайно ж, шпинат, який в нас вже росте, доволі великий. Ну і зробила канапки, тому що в мене залишився батон і в мене залишилось, залишився майонез зі вчора, тому ось такі пироги і ось таке в мене меню сьогодні.
Діліться, що ви приготували сьогодні чи вчора у коментарях, щоб ми змогли мотивувати один одного і е, ділитися, можливо, якимись новими рецептами, новими стравами. Ось, і щоб в нас була мотивація готувати далі. Нарешті я виділила час, щоб пообідати самі. Мій малюк дуже хотів уваги, тому довелося його заціловувати. Звичайно, що коли я щось роблю, я вмикаю собі аудіокнигу, а коли я складаю речі, то можу насолодитися короткотривалим переглядом серіалу. Тому насолоджуюся моментом, як то кажуть. Якщо чесно, я вже втомилася складати ці речі. Мій чоловік великий, постійно пітніє і скидає по дві-три футболки за один день. Тому я думаю, що ви розумієте, чому прання так швидко накопичується. Я взагалі мовчу про Остапа. Так, на віранді я прибрала, ну як прибрала, позамітала лиш. Тут постелила таку клейонку зверху, щоб пилюка не бралася. І перестелила клейонку з кухні сюди. Прибрала тут теж, позамітала, поскладала під столом все взуття на ганку в нас. І ось так тепер це все виглядає. Ну і також розвісила одяг. Мусила привезти своїх дві мадами, тому що одна із них розірвала собі нашийник. Ось ця біла машка. То я дала їм трави, і вони собі відпочивають. Звичайно, що я також в коридорі прибрала, все позамітала тут. І зробила невелику перестановку в вітальні. Ще до кінця все не прибрала. Постелила ось таку клейонку прозору. Ну, вона мені подобається, нічого не скажу. Я хотіла би кращу, такий якийсь яскравий квітковий узор, але візерунок, точніше, але е, нас не могла знайти ніяких. І вже не хотіла шукати, то взяли таку вже, як була. Дуже гарні піони, але найбільший мінус в тому, що вони осипаються дуже швидко. Тільки позамітала, вже знов осипалось все. Тут е, пересунула пуф туди. У мене є така стара шкурка козяча. Це ще моя бабуся е, застилала звичайні дерев'яні стільці. Е, ще прибрати ось цю коробку пластикову і лоток від яєць. Стільці я так поскладала.
І така от в нас історія. Ну і, ну і в мене залишилось дуже багато цієї клейонки, то я відрізала і е, поставила на пічку. Поклала свої вазончики. І тут також все гарненько склала. Ну, що сказати. Але мені головне, що я би хотіла ще помити підлогу, звичайно, всюди. Але, слава Богу, що я хоча б позамітала тут все так. Чисто ще оце на гору треба, щоб Саша заніс, чисто візуально, щоб було більш-менш нормально. Ну, думаю, що завтра вже помию підлогу, якщо все буде гаразд. Мені ще треба взуття помити моє. Бо в ванній також дуже жахлива підлога. Так як в мене сьогодні було повно прання, то ще тут треба поскладати, бо все вже знов попереставлене. Я вже не знаю, що йде. Тому, мої любі, ось такий влог вийшов. Я сподіваюсь <clears throat> на ваші вподобайки. Я вже настільки втомилася, що аж захрипла від того всього дійства. Сподіваюсь на ваші вподобайки, на ваші коментарі. І це допоможе просувати моє відео, допоможе в підтримці мого каналу. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, мирного неба нам над головою. Звичайно, що молимось за наших захисників, за мир в Україні, за владу, щоб був розум, щоб приймали правильні рішення. І все буде Україна, все буде гаразд, я думаю, тому до нових зустрічей, па-па!